Все, що нам треба буде, це вставити ключ зажигання і ось цією правою крайньою кнопкою скидаємо цей сервісний інтервал. Включаємо запалювання. Виключаємо запалювання і зажимаємо кнопку. Провертаємо ключ запалювання, появляється у нас отаке меню. Тут іде відлік до нуля. Все. Міжсервісний інтервал виконаний. Можна пускати. Ключик зник. Цей, що тут був на менюшці. Як ви можете побачити. От і все.